Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема нашого уроку «Хто потребує особистого простору?». Дайте відповіді на такі запитання. Чому з сіл і міст зникають птахи? Вони зникають через те, що дуже часто люди порушують їх особистий простір. Або через те, що їм не вистачає їжі в селах або містах. А як ти піклуєшся про охорону птахів? Кожна тварина потребує особистого простору та відчуття власної безпеки. Вчені довели, що гуркіт автомобілів, використання гучномовців руйнують ритм життя птахів. Шум негативно впливає на гніздування пташок і виведення їхнього потомства. Розгляньте, будь ласка, малюночки. Подумайте і скажіть, навіщо птахам потрібний простір навколо них? Так, звичайно, для їхнього життя та спілкування. Особистий простір, що це таке? Простір навколо, що дозволяє нам взаємодіяти з іншими людьми у зручний спосіб. Ніхто не має права втручатися в цей простір. Отже, особистий простір – це простір, який людина розглядає як свою власність, а проникнення туди – як загрозу собі та замах на те, що їй належить. Чи потребує людина особистого простору? Звичайно, людина також потребує особистого простору. Ми повинні поважати особистий простір всіх живих істот на нашій планеті. Відстань, на якій людина комфортно перебуває від тих, хто її оточує, формується підсвідомо. Під час спілкування з різними людьми вона відрізняється, ця відстань. Точних кордонів особистого простору немає. У середньому зоною дуже близького спілкування вважають пів метра і менше, а найкомфортнішою – метр або півтора. Визначте для себе комфортну відстань для спілкування з однолітками, з друзями, з рідними. Дотримуйтесь цієї відстані у вашому спілкуванні, для того, щоб вам було комфортно спілкуватися з даними людьми. Запам'ятайте, існує чотири зони особистого простору. У спілкуванні важливо намагатися не порушувати дозволені межі.
Зона перша – інтимна зона. Її відстань від п'ятнадцяти до сорока п'яти сантиметрів. Найголовніша зона з-поміж усіх зон. Її людина сприймає як власність і допускає у неї лише найближчих для себе людей – батьків, родичів та близьких друзів. Друга зона – особиста зона від сорока п'яти сантиметрів до півтора метру. На такій відстані від інших ми почуваємося комфортно під час дружніх зустрічей у школі чи на роботі. Тобто до цієї зони входять друзі, колеги, однокласники, однолітки. Третя зона – соціальна зона. Її відстань від півтора метра до трьох з половиною метрів. Спілкуючись зі сторонніми людьми, хочеться, щоб вони тримались від нас на такій відстані. Нам некомфортно, якщо мало знайома людина наближається до нас набагато ближче. І четверта зона – публічна зона. Це відстань понад три з половиною метри. Коли звертаєтесь до групи людей, то саме така відстань є оптимальною для вашого комфортного спілкування. Запам'ятайте, ваш особистий простір – це ви самі. Ви можете обійняти людину, потиснути їй руку, доторкнутись, але лише за згоди цієї людини і за вашого бажання. Якщо хтось порушує ваш особистий простір, не соромтесь про це казати. Ви можете застосовувати такі вирази. Дякую, мені приємно з вами спілкуватися. Вибачте, мені некомфортно. Ні, мені це не треба. Будь ласка, поважайте мій особистий простір. Не втручайтесь в мій особистий простір. Дякую вам за розуміння. А зараз виконаємо невеличку творчу вправу. На сторінці нашого підручника, вісімдесят, на сторінці вісімдесят шість, розгляньте, будь ласка, малюночки «можна» і «заборонено» та прочитайте правила і доповніть з обох боків власними прикладами, що можна робити, а що заборонено в поводженні з іншими. Подивіться, будь ласка, можна доторкнутись до кожної людини, якщо вона це дозволяє. Проте не можна завдавати їй болю. Дітки, що куди належить?
Завдавати болю заборонено. Доторкатись до людини без її дозволу заборонено. Але якщо людині хтось зробив боляче, пожаліти людину з її дозволу можна. І доторкнутись, обійняти, взяти за руку з дозволу людини також можна. Погляньте, будь ласка, і проаналізуйте схему та назвіть те, що ви маєте контролю... контролювати в себе. Дивіться, я контролюю свої слова, ідеї, дії та вчинки, речі, смаки, знання, помилки. Це те, що ви можете контролювати саме в себе. А те, що ви не контролюєте і на що ви не маєте впливу, це смак інших, знання інших, речі інших, дії та вчинки інших, помилки інших, слова інших, ідеї інших. Так от, дітки, для того, щоб не було неприємностей і ви не порушували особисті кордони інших і не порушувалися ваші кордони, контролюйте, будь ласка, тільки те, що ви можете контролювати в себе. І не намагайтеся навчати і втручатися, і контролювати те, на що ви не маєте впливу. І якщо вас про це не просять і не запитують. Що ви зрозуміли під поняттям особистий простір? Особистий простір – це той простір, на якому нам комфортно спілкуватися з іншими людьми. Іноді нам хочеться побути на самоті, і ми намагаємося десь заховатися в іншу кімнату або знайти собі якусь місцину в парку, в лісі. І нам дуже не подобається, коли порушують наші особисті кордони. Так? Нам іноді потрібен власний час, власне місце для самого себе. Але існують такі відстані, які називаються особистими кордонами, на яких нам дуже зручно спілкуватися, комфортно спілкуватися з оточуючими нас людьми. Розкажіть, які зони особистого простору найбільш характерні для спілкування? Це зона між родичами, тому що дуже часто ми спілкуємося, так? Зона між друзями, зона у громадських місцях, ми там перебуваємо, і при діловому спілкуванні, ну, в школі десь або в університеті чи на роботі.
А зараз, діти, я пропоную разом зі мною виконати завдання в зошиті на сторінці сорок сім сорок вісім. Сторінка сорок сім, завдання перше. Розгляньте малюночки. Підпишіть зони особистого простору. Третя зона – це друзі. Друга зона – це родина. Перша зона – це я, тобто ваша зона. Домалюйте, будь ласка, у першій зоні себе. Якщо ви дівчинка, ви можете домалювати собі волосячко, платтячко. Якщо ви хлопчик, домалюйте собі або шортики, або штанці. І розфарбуйте коло особистого простору, тобто все, що знаходиться на першому колі, розфарбуйте тим кольором, який вам найбільше подобається. Завдання друге на сторінці сорок сім. Погляньте, будь ласка, на малюнок. На малюнку ми бачимо братика і сестричку, які ведуть між собою розмову. Братик говорить до сестрички: «Я хочу зібрати твоє волосся у хвостик». Сестричка йому відповідає: «Мені подобається мати розпущене волосся». Давайте продовжимо розмову братика і сестрички так, щоб відчувалася повага до смаків кожного. Підкресли слово, яке треба замінити в бажанні хлопчика. Хлопчик написав: «Я хочу зібрати твоє волосся у хвостик». Дітки, підкресліть, це слово треба замінити. Мало що він хоче, так? Але ж це ж волосся його сестрички. А як хлопчик мав звернутися, братик звернутися до сестрички? Я можу зібрати твоє волосся у хвостик, будь ласка. Або я можу допомогти тобі зібрати твоє волосся у хвостик. А як має відповісти дівчинка? Вибач, але мені подобається мати розпущене волосся. Саме так мали спілкуватися між собою братик із сестричкою, щоб не порушувати особистих смаків та кордонів один одного. Підпишіть, будь ласка, правильні вирази на вашій сторінці. Сторінка сорок вісім, завдання третє. Погляньте на малюнок, ми бачимо хлопчика і дівчинку. Візьміть, будь ласка, два кольорових олівця, які вам найбільше зараз е, захотілося взяти. Намалюйте особистий простір цих двох друзів. Ось, це коло навколо них. Чим ви поважаєте думки? Чому ви поважаєте думки, смаки чи рішення одне одного? Тому що кожен із нас особистість, і кожен із нас має право на особисті кордони. Якщо ми будемо поважати кордони інших людей, то у відповідь ці люди будуть поважати і не будуть порушувати кордони наші. І тоді нам буде дуже комфортно у спілкуванні один з одним. Намалюйте, будь ласка, особисті кордони цим двом діткам. Сторінка сорок вісім, завдання четверте. Розгляньте, будь ласка, малюночки. Поставте галочку е, в тих малюночках, де ви погоджуєтеся, що тут не порушуються е, кордони особисті, а хрестичок там, де заперечуєте, там, де порушують кордони особистості. І поясніть свій вибір. Я обрала, з чим я погоджуюсь. Малюнок другий. Тут дійсно діти не порушують кордонів один одного. І малюнок третій. Також дітки знаходяться на комфортній для них обох відстані. А що, що я заперечую? Це малюнок перший. Хлопчик не хоче, щоб дівчинка порушувала його кордони і чіпала його за плече. І малюнок четвертий. Ось цей хлопчик зовсім не піклується про, не піклується про кордони дівчинки, яка знаходиться на інвалідному візку. Позначте, будь ласка, це у своєму зошиті. А наш урок добігає кінця. Оберіть відповідну цеглинку з тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелена цеглинка на уроці мені дуже сподобалось, жовта цеглинка на уроці мені сподобалось, червона цеглинка на уроці мені не сподобалось. А я дякую вам за вашу увагу та роботу і прощаюся з вами. До нових зустрічей!